Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті вас вітаю на моєму каналі. І сьогодні буде нове відео. В березні місяці хочу частіше з'являтися на каналі. А відео покажу саме сьогодні вам нову пряжу, як для себе, можливо, і для вас. Ви ще не в'язали з цих артикулів. В мене нова ідея, новий плечовий виріб. По типу щось схожого ніколи не в'язала, але мені дуже-дуже хочеться. Мене надихнула Ірина з інстаграму, і ось вирішила спробувати. Тому замовила інструмент та пряжу саме для кардигану, для нової ідеї. Всю пряжу я замовляла в магазині «В'язанка», посилання вам залишу в описі під відео. Магазин чудовий, перевірений часом, задоволена, як він працює, швидка відправка, все гарно упаковано, приходить гарної якості, тому вам рекомендую. І так, я почну з замовлення, а потім покажу вам один свій процес. У мене також є готові роботи, але це, напевно, вже в наступному відео. Я там ще починала знімати влог десь місяць тому, так він і не вийшов. Була чудесна готова робота, в'язала на подарунок. Думаю, що в наступному відео ці шматочки вам змонтую і також ви зможете поглянути. Все, розпочинаємо, не буду довго вас затримувати. Як ви бачите, на моєму столі робочому новинка. Це в першу чергу новинка для мене. Можливо, ви вже в'язали з цього артикулу, але я не змогла пройти повз. Нитка дуже гарна, цікава, навіть зв'язала зразок і зовсім скоро почну знімати майстер-клас на плечовий виріб. Це буде джемпер в техніці реглан погон. Показую вже нарешті вам пряжа YarnArt Symphony, 50 грам 125 метрів, спиці рекомендують номер 4, гачок також за номером 4, і це колір 2108. З фокусом можуть бути проблеми, тому що я вже Втомилася стояти, хочу посидіти і не дуже добре бачу. Так, 20% віскоза, так, і 80% бавовна. Ниточка має не плетіння віскози, а це окремі ділянки бавовни, окремі віскози. І це гарно виглядає, дуже. І колір мені подобається, там велика палітра, вона вас здивує. Тому заходьте, обирайте, ниточка приємна, дуже м'яка, цікава, і ваші вироби будуть просто неповторні. Замовила цілу упаковку, це 10 моточків. Сподіваюся, мені вистачить, тому що моточки вони невеликі, бо віскоза і бавовна вони важкі, і тому моточки невеликі. Так. Буде плечовий виріб в техніці реглан-погон. Зв'язала зразочок, в'язала на спицях номер 4, ось так він виглядає. Мені просто потрібно було перевірити, як цей артикул буде виглядати в візерунках. Це дуже важливо, щоб чітко все можна було побачити, не придивлятися дуже довго <laughs> і розбиратися, що ж там хотіла я зв'язати. Бачите, як виходить? Дуже гарно і цікаво. Тобто буде незвично. Думаю, що я буду задоволена результатом. А якщо ви хочете побачити першими, що вийде, то обов'язково підписуйтеся на мій Instagram. Посилання в описі під відео. Також я відкрила по новій телеграм-канал, який прив'язаний до Ютубу. Ви можете також підписатися за посиланням. Я дублюю відео, певну інформацію, тому думаю, що вам <clears throat> буде що знайти на цьому телеграм-каналі. Також зараз в мене йде набір на сьомий потік курсу «Реглан погон від нуля до ідеалу», і ви зможете інформацію побачити в телеграм-каналі. Так, все, це перший артикул, який я заказала. Мені захотілося спробувати, хоч я, чесно, не планувала заказувати саме цю пряжу. Вже коли зайшла на сайт магазину «В'язанка», побачила, захотілося, замовила. Як можна було пройти осторонь. Далі, поїхали. Наступний артикул, який я заказала, це не новинка, але для мене це нова пряжа, тому що раніше не в'язала, наскільки я пам'ятаю, це Газал Super Kid Mohair. Дістану вам моточок, щоб показати поближче. А трішки, зізнаюся вам, я плутаюсь, тому що звикла, що в упаковці йде 10 моточків.
Тут 6. Тому, коли прийшла мені ниточка, це моя неуважність, скажімо так, я трішки здивувалася, буду сподіватися, що мені вистачить. Це все моя неуважність, знову ж наголошую. Так, показую. Моток має вагу 25 грамів, 237 метрів. Спиці нам рекомендують номер 3, гачок від 2,5 до 3. Буду в'язати спицями, але яким номером, зараз ви самі все побачите. 22% поліамід, 31% Superwash Merino Fine, якщо не помиляюсь, можна брати в машинці. 47% Super Kid Mohair. Навряд чи буду брати в машинці, тому що ви, <laughs> хто давно зі мною, знаєте мій досвід, що він буває не дуже вдалим, і все ж таки зараз я намагаюся брати вручну, а віджим ставлю на машинку. І колір йде під номером 644 10. Ось такий гарний відтінок фіолетового. Відразу вам скажу, що відтінок обирала не я, <laughs> мій чоловік, просто очі розбігалися, я не змогла самостійно зробити вибір, так, знаєте, на удачу. Запитала, який обрати, зелений чи фіолетовий, сказала фіолетовий, тому буде в мене такий кардиган. Далі, зараз буде шок-контент, бо коли я дістала цей інструмент з посилки, я здивувалася. Я говорила вам на початку відео, що мене надихнула Ірина з інстаграму кардиганом, де йде така об'ємна павутинка. І я думала, які мені спиці потрібно обрати. І хочу вам також сказати, що зараз на сайті В'язанка дуже великий вибір спиць Knit Pro. От просто вам рекомендую зайти, подивитися. Не пам'ятаю, чи є гачки, напевно, також є гачки. Тому інструменти Knit Pro там є і класний-класний вибір. І ось я звернулася до Ірини, бо я хотіла брати дуже великий, самий більший розмір спиць, які є для цього кардигану. І я запитала, якщо не секрет, чи може вона сказати, на яких спицях в'язала вона, тому що спиці не дешеві, і не хотілося, знаєте, помилитися. Так, я могла заказати ті, що я замовити, ті, що я хотіла. Якщо б не підійшли, то купила би інші. Тобто, знаєте, таким методом проб і помилок. А потім я думаю, ну, запитаю, якщо допоможе, буду дуже рада. І Ірина мені порекомендувала взяти спиці саме цього розміру. Я взяла найбільші за її рекомендацією. Вона давала два варіанти, я обрала найбільший. Так, <laughs> показую вам, дуже багато розмовляю. Ось такі гігантські велетенські спиці тепер в мене є. Це Knit Pro Jumbo, номер 20 і тросик 80 см. Але я не врахувала те, що тросик це вже йде з урахуванням спиць. Тобто ця довжина 80 см. Я їх ще не відкривала, щоб вам ось так гарненько все показати, як упаковано, тому що, бачите, якщо я зриваю, це вже не буде так гарно. І мені здається, ось візуально в упаковці, що тросика мені буде недостатньо і трішки буде некомфортно в'язати. Але коли я почну в'язати кардиган, обов'язково з вами поділюся, чи зручно 80 см, чи не дуже, бо це буде реглан або реглан-погон, я ще точно не знаю, але точно кардиган буде. Мені дуже захотілося мати собі саме такий вид кардигану. Якщо я знайду фото, Pinterest, можливо, зберігала як ідею, я вам покажу, що я хочу зв'язати. Потім ви побачите, що з цього всього вийшло. Ну, спиці дуже великі. Якщо ти в'яжеш постійно на спицях номер 4, а тут ось такі велетні, це незвично. Тому ось таке моє замовлення. Знову нагадую вам, що замовлення я робила в магазині «В'язанка». Посилання буде в описі під відео. Все ж таки весна, потрібно в'язати кардигани, оновлювати гардероб і якось себе відволікати. Так, далі я вам показую свій новий проект. У мене їх декілька, але покажу той, що зараз в'яжу. Потім уже так поступово буду вам показувати, що, як і до чого. Так, ось мій новий проект. У мене проходить зараз спільник, тому я знімаю майстер-клас по светру, джемперу. Він називається пін-светр. В'яжеться в техніці реглан-погон, знову ж таки. Має спущене плече, в майбутньому буде мати. У мене вже один такий є, але однотонний. Можна так сказати? Думаю, що можна. Все ж таки, це не урок української мови, і я не вчитель. Тому <clears throat> думаю, що можуть бути такі незначні, не зовсім українські слова. Так, ну що, в принципі, це пряжа. У мене є тут? Є, добре. От, дивіться, що від корзинки з юска виходить. <laughs> Все чіпляється. Так, в'яжу із пряжі Superlana Alize Midi, також замовляла в'язанки вже достатньо давно, але ось тільки дійшли руки, щоб в'язати.
Моток має вагу 100 грамів, 170 метрів. Колір йде за номером 111, їх декілька, але зараз я вам так, щоб етикетки, давайте 111, це йде 541, напевно, це блакитний колір. А від бежевого зараз будемо шукати. 480, так, дивіться. 111, 480 і 541. Мені поєднання подобається. Я пошукала кольорову палітру в Pinterest. Мені було надано декілька варіантів, і цей варіант мені дуже-дуже сподобався. Тому ось так. Я знімаю майстер-клас. Скоро майстер-клас буде в продажі. Тут будуть дуже об'ємні рукави. Ви тільки подивіться, це як практично пів тіла, якщо не більше. Бачите, ось вже рукав в'яжу. Сьогодні дівчатам буду знімати третю частину майстер-класу для спільного проекту. Покажу, як набирати петлі з пройми, з кромкових петель для рукава, тому що коли в'яжеш із товстої пряжі, є свої особливості набору, щоб не було дірочок. Покажу, як піднімати петлі на горловину, з кромкових петель також. Взагалі мені ця техніка в'язання подобається, і останнім часом, ну як останнім часом, напевно, більше ніж півроку я постійно в'яжу реглан погон. Якщо раніше я відпочивала, то зараз він в мене присутній в житті моєму в'язальному на всі 100%, я постійно в'яжу в цій техніці. І спіймала себе на тій думці, що скільки всього різного, зараз не стосується це саме візерунків, а як техніку я розбираю реглан погон, скільки всього можна зв'язати в цій техніці, яких різних моделей, конструкцій. І це дуже круто, і мені це подобається, і він мені не набридає, і мені хочеться, щоб як більше людей почали в'язати, полюбили реглан погон, освоїли базу, яка потрібна для створення своїх власних ідей, тому я на цьому шляху. Так, хочу вам показати низ. Поєднання вау. От кольори просто гармонійно по тону підходять один до одного. Блакитний колір дуже фантастичний, і покажу вам закриття голкою. Це моє найулюбленіше закриття голкою, воно дуже легке, класно виглядає. У мене, напевно, навіть в шорті є відео, як виконувати це закриття. Ось подивіться.
Дуже-дуже гарно. Тому думаю, що вже завтра це буде готовою роботою. Якщо б рукава не були такими об'ємними, то швиденько би все зв'язалось. Покажу вам фотографію. В мене є такий самий светр в помаранчевому кольорі, як він виглядає на мені. Я задоволена результатом, тому ось вирішила зробити спільник, відзняти майстер-клас, відео-майстер-клас і також пишу інструкцію в PDF-форматі, тобто якби доповнення, щоб завжди було під рукою, що можна було подивитися, не відео гортати, так, а під рукою, щоб була інструкція, так, мені здається, зручніше і вам, і мені. Зараз я все більше відходжу від написання від руки розрахунків, а напишу в електронному варіанті. Вам зручно все бачити, все чітко видно, а не розбирати мій почерк. І мені так зручно, тому що можна виправити, роздрукувати, тим паче, що є вдома принтер і нема ніяких проблем. Також скажу вам по витратам, на розмір 46-48 потрібно 500 грамів, тобто 5 моточків. Там трішки може залишитися, але краще все ж таки купити 5-6 моточків, щоб точно вистачило. Ось така річ. А так, ну що, по покупкам все зрозуміло, по новому проекту також все зрозуміло. На цьому я завершую своє відео. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе і до скорих зустрічей!